Любі малята, пропоную вивчити вірш, який називається «Нічний гість», а написав його Дмитро Павленко. Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне, каже: заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз бере за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано, та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось? Малята, про кого цей віршик? Так, про зайчика. Діти, а скажіть, дівчинка яка? Добра, лагідна, турботлива. Молодці, мої любі.